Добрий день, шановні нікопольчани! Мене звуть Ольга Анатоліївна і хочу поділитися з вами ось такими хвилинами дозвілля свого. У наш скрутний час, коли над нами літають снаряди і розриваються, летять уламки, пробивають нам дахи, двері, але ми не здаємося. Ось я знайшла для себе улюблене заняття. Оце мої твори, це мої витвори. Це картина по номерах. Ніколай Чудотворець, який охороняє нас, береже мою сім'ю, нашу домівку. Ось так я намалювала. А це алмазна мозаїка. Дуже кропітка робота, але я її зробила. Ось наступна картина – це моя мрія, гори, річки, свіже повітря. Ось ще одна робота – лавандові поля. Ось такий райський куточок. Подивіться, мрія кожного з нас. Коли закінчиться війна, обов'язково там побуваємо. А ось процес. Робота в процесі. Ось так я проводжу вільний час і не тільки вільний час. Ця робота мене заспокоює, надихає і допомагає пережити оті хвилини тривожні, які ми зараз всі переживаємо. Бажаю всім спокою, щастя, бажаю скорішої перемоги, все буде Україна і знайдіть для себе улюблену справу.